Маєте право зберігати мовчання. Будь-що сказане вами може бути і буде використано проти вас у суді. Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. І використовуються, бо більшість водіїв уперто наступають на ті ж самі граблі та у дев'яносто відсотків випадків припускається однієї з трьох помилок, зізнаючись, наприклад, у вживанні алкоголю за добу, дві, три, бо відмовляються від огляду, бо ніби їх незаконно зупинили. Або ще ж гірше, пропонують і наполягають на самостійному проходженні огляду. І, звісно, поліцейський вам підіграє. Ви потрапляєте під його психологічний вплив та як наслідок втрачаєте водійське посвідчення. Тож у цьому відео за вашими побажаннями під моїм відео з хитрим поліцейським, посилання залишу в кінці, обов'язково передивіться, розповім, чого ніколи не треба робити водіям, коли поліцейські пропонують пройти огляд на стан сп'яніння саме на конкретних прикладах. Зізнався, що вживав, попадеш на штраф. Нагадую, що адміністративній відповідальності за статтею сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення підлягають водії, у яких під час огляду було встановлено перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння та водіїв, які відмовились від проходження такого огляду. А покарання суворе – штраф сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування. Тож перша поширена помилка, якою припускаються водії при спілкуванні з поліцейським, це зізнання у тому, що вони нещодавно вживали алкогольні напої або колись пробували там курити марихуану. Навіть якщо водій впевнений, що він абсолютно тверезий і поліцейський не виявив у нього жодного ознаки наркотичного чи алкогольного сп'яніння, йому не можна розслаблятися. Будьте готовими до того, що, спілкуючись, поліцейські ставитимуть вам провокаційні запитання та свідомо будуть підводити вас до зізнання у вживанні алкогольних напоїв чи наркотичних речовин колись там десь у минулому. При цьому поліцейські будуть спілкуватися ввічливо і навіть по-дружньому. Водіям слід пам'ятати, що весь процес спілкування з водієм поліцейські фіксують на портативні відеореєстратори. Відеозапис є доказом та ретельно вивчається у суді. Тому завдання поліцейського під час розмови зафіксувати на відео зізнання водія у вживанні алкогольних напоїв чи наркотичних речовин. Можу навести приклад таких провокаційних питань.
Щось у вас втомлений вигляд. Учора щось святкували. Щось у вас у салоні запах алкоголю, перегару. Вчора пили чарку. На жаль, багато водіїв ведеться на такі провокації та кажуть, що дійсно вчора або там позавчора було свято і вони випили трохи горілки. Або ж уточнюють, що учора горілку не вживали, але випили пляшку пива і все, цього достатньо. Далі все зрозумієте. У випадку огляду водіїв на стан наркотичного сп'яніння поліцейські намагаються отримати зізнання хоча б в якомусь епізодичному вживанні наркотичних речовин. Ну, найбільш розповсюдженим провокаційним питанням з цього приводу, коли останній раз курили травку. Впевнений, що більшість водіїв, які побачать ці відео, це відео скажуть, що вони потрапляли у такі подібні ситуації та поліцейські ставили їм досить такі оці подібні питання. А після того, як зізнання водія отримано та зафіксовано, настає другий акт. Після зізнання у вживанні алкогольного або наркотичних речовин у поліцейського виникає законне якраз право провести огляд такого водія на стан сп'яніння. І будьте впевнені, що алкотестер виявить хоча б невеликий ступінь алкогольного сп'яніння. А китайські ці одноразові тести на наркотики, які використовуються у лікарнях, покажуть, що водій перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Відмова водія від проходження огляду на стан сп'яніння також влаштує поліцейського, оскільки є підставою для чого? Для складання протоколу. Тому якщо ви напередодні випили хоча б пляшку там пива чи сто грамів горілки, яких ви точно знаєте, навіть вже в організмі немає, або ж рік тому щось там десь покурили, ніколи не зізнавайтеся та не кажіть це поліцейським. Треба пам'ятати, що у цьому випадку поліцейський припинить дружню бесіду, після чого розпочнеться як мінімум на одну-дві години процедура огляду, яка закінчиться складанням протоколу за статтею сто тридцять КУпАП. І він уже не буде здаватися таким дружним, приємним, а буде така гаргона. Зупинка і огляд водія на блокпості. Друга розповсюджена помилка. Багато водіїв відмовляються від проходження огляду на стан сп'яніння, посилаючись на статтю тридцять п'ять Закону України про Нацполіцію, яка визнає, визначає підстави для зупинки поліцейським транспортних засобів. Дійсно, поліцейські не можуть зупиняти транспортні засоби за власним бажанням, якщо їм сумно або просто не сподобався колір вашого авто. Мало того, закон прямо зобов'язує поліцейського проінформувати водія про конкретну причину зупинки транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки.
Згідно статті тридцять п'ять закону про Нацполіцію, найбільш поширеними такими підставами для зупинки транспортних засобів поліцейськими є от, порушення водієм правил дорожнього руху або якось там, то яке, та хто його знає яке. Очевидні ознаки технічної несправності транспортного засобу, інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення, перебування транспорту, транспортного засобу в чому? Правильно, в розшуку. Тому водії вважають, що якщо вони не порушили правила дорожнього руху, а їхній автомобіль технічно справний та не перебуває у розшуку, то відсутні законні підстави для зупинки та відповідно і подальші дії поліцейських по огляду на стан сп'яніння будуть визнані незаконними. Але скажу прямо, в умовах воєнного стану відмова від проходження огляду на стан сп'яніння через необґрунтовану зупинку вашого автомобіля не діє, навіть не намагайтеся. Суди такий аргумент не приймають. Поясню навіть чому. По закону. У статті тридцять п'ять закону про Нацполіцію є пункт сьомий, на який мало хто звертає увагу, але який надає поліцейським право зупиняти транспортні засоби, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Розберемося, що це означає на практиці. Насамперед, зі змісту пункту сьомого випливає, що повинно існувати рішення органу державної влади про обмеження чи заборону руху. Закон про правовий режим воєнного стану передбачає тимчасове обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина. Постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року чотирнадцять п'ятдесят шість затверджений порядок перевірки документів осіб, речей осіб, транспортних засобів під час забезпечення заходів режим, правового режиму воєнного стану. Пунктом десять цього ж ви, е, порядку визначено, що пере-, перелік підстав для зупинки транспортного засобу уповноваженою особою, серед яких, крім підстав, які вказані у статті тридцять п'ять закону про Нацполіцію, додатковою підставою визначено проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти. А ще існує постанова уряду від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року чотирнадцять п'ятдесят п'ять, у пункті двадцятого якої зазначено, що заходи з контролю в'їзду, виїзду на блокпостах включають тимчасове обмеження руху транспортних засобів та осіб. Виникає питання, а якщо автомобіль зупинили не на блокпості, а на дорозі або на вулиці, тобто поза межами блокпостів, Знову звертаємося до пункту двадцятому, де побачимо, що заходи з контролю в'їзду-виїзду поза межами блокпостів включаються саме виявлення порушень встановлення порядку переміщення осіб, транспортних засобів та вантажів. Тобто під приводом перевірки дотримання водієм от встановленого порядку переміщення осіб, транспортних засобів та вантажів в умовах воєнного стану поліцейські мають право зупинити автомобіль у будь-якому місці, яке розташоване на території, на якій введено режим воєнного стану. Таким чином, постанова Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість є рішенням органу державної влади, які надають уповноваженим особам під час дії воєнного стану зупиняти транспортні засоби на підставі пункту сьомого статті тридцять п'ять Закону про Нацполіцію. І якщо водій відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння виключно з тієї підстави, що вважає зупинку транспортного засобу незаконною, то, а то такого водія суд просто не виправдає. От повірте мені, скажу більше, за наполяганням клієнтів використовував подібний аргумент і навіть посилався на постанову Чернівецького апеляційного суду, розпіарену. Але результат був прогнозований. Зеро. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером та при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію чи суди. Сам пройду огляд на стан сп'яніння. Міф. Третя розповсюджена помилка – це переконання багатьох водіїв, що вони мають право відмовитися від вимоги поліцейського пройти огляд на стан сп'яніння за умови самостійного проходження огляду на стан сп'яніння у лікарняному закладі. Ба більше, самі поліцейські не сперечаються з водіями, коли ті висловлюють бажання самостійно пройти такий огляд. Поліцейським це навіть вигідно, оскільки це значно спрощує їм роботу та економить час. Як правило, у таких випадках поліцейські кажуть водіям, що це ваше право, складають протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння та відпускають водія. Але коли такий водій приносить до суду висновок з лікарняного закладу про те, що він не перебував у стані сп'яніння, то суд такі висновки не приймає.
Треба пам'ятати, що існує пункт два п'ять правил дорожнього руху, відповідно до якого проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу працівника поліції – це прямий обов'язок водія. Якщо водій відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу працівника поліції, то він порушує пункт два п'ять правил дорожнього руху, наслідком чого є притягнення до адмінвідповідальності. Тобто інструкцією такої можливості водіїв не надано. Так, це може зіграти певну позитивну роль для водіїв, але тільки у сукупності з іншими доказами неправомірності дій поліцейського. Як самостійний аргумент не працює, що ви принесете висновок, що у вас не виявлено ознак алкогольного сп'яніння. Тому варто знати, що самостійне проходження огляду водієм ні на що не впливає та не звільняє водія від відповідальності за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу поліцейського. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.